Добрий день! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – знаходження числа за його дробом. А саме сьогодні ми будемо розв'язувати задачі. Минулого уроку ми навчилися з вами знаходити число за його дробом. Ми вивчили правила, ми навчилися розв'язувати вправи на цю тему. Отже, давайте пригадаємо, щоб знайти число за його дробом, достатньо на цей дріб поділити число, яке йому дорівнює. Тож одразу пропоную перейти до розв'язування задач. Маємо таке завдання. Один із доданків дорівнює три цілих шість десятих, що становить нуль цілих три десятих від їх суми. Знайди другий доданок. Складемо короткий запис. Ми маємо два числа – перше число та друге число. Перше дорівнює три цілих шість десятих, що становить нуль цілих три десятих від суми. Друге число нам невідомо. Отже, знаючи перше число і знаючи, що воно складає нуль цілих три десятих від суми, ми можемо знайти ту саму суму, тобто ціле наше число. Отже, першою дією ми маємо три цілих шість десятих поділити на нуль цілих три десятих. Спочатку ми перетворимо три цілих шість десятих на мішане число три цілих шість десятих, а потім на неправильний дріб тридцять шість десятих. Також перетворимо нуль цілих три десятих на звичайний дріб три десятих. І тепер нам треба поділити. Отже, тридцять шість десятих поділити на три десятих. Замінюємо ділення на множення і множимо на десять третіх, тобто на дріб, обернений до дільника. Ми бачимо, що ми можемо скоротити десятки, а також можемо скоротити тридцять шість та три, поділивши на три. Від трієчки залишиться одиничка, від тридцяти шести залишиться дванадцять. Тож в результаті ми отримаємо дванадцять перших або просто дванадцять. Це буде сума двох чисел. Другою дією, знаючи суму і знаючи перше число, ми можемо знайти друге. Відніманням. Як знайти невідомий доданок? Від суми відняти відомий доданок. Отже, дванадцять мінус три цілих шість десятих дорівнює вісім цілих чотири десятих. Це буде наша відповідь, яка буде означати а, друге число.
Розглянемо наступну задачу. У першу годину автомобіль проїхав п'ятнадцять відсотків від усього шляху, після чого йому залишилося проїхати чотириста вісім кілометрів. Яка довжина всього шляху? Отже, ми маємо короткий запис. Автомобіль вже проїхав п'ятнадцять відсотків від усього шляху і йому ще залишилося чотириста вісім кілометрів. Тобто весь шлях ми можемо назвати, сказати, що це буде сто відсотків. Тоді ми можемо знайти у відсотках, скільки кілометрів йому залишилося. Отже, першою дією ми знайдемо сто мінус п'ятнадцять дорівнює вісімдесят п'ять відсотків залишок шляху, скільки йому залишилося ще їхати. Отже, залишилося йому ще їхати вісімдесят п'ять відсотків. А ці вісімдесят п'ять відсотків дорівнюють чотириста вісім кілометрів. Тож, знаючи частину ось цю, і чому вона дорівнює, ми можемо знайти весь шлях. Відповідно, для цього нам треба чотириста вісім поділити на вісімдесят п'ять відсотків. Але перш ніж ділити, ми маємо вісімдесят п'ять відсотків перетворити у звичайний дріб. Ми пам'ятаємо, що один відсоток – це нуль цілих одна сота, а вісімдесят п'ять відсотків буде нуль цілих вісімдесят п'ять сотих. Ми отримали десятковий дріб, далі перетворимо його на звичайний дріб – вісімдесят п'ять сотих. І на цьому етапі ми можемо скоротити все на п'ять. Отже, вісімдесят п'ять поділити на п'ять буде сімнадцять, сто поділити на п'ять буде двадцять. Отже, вісімдесят п'ять відсотків – це сімнадцять двадцятих. Тоді ми маємо чотириста вісім перших поділити на сімнадцять двадцятих. Або ж чотириста вісім перших помножити на двадцять сімнадцятих. Можемо скоротити чотириста вісім та сімнадцять, поділивши на сімнадцять. Від сімнадцяти залишиться один, від чотирьохсот восьми залишиться двадцять чотири. Ми отримаємо двадцять чотири помножити на двадцять в знаменнику один. двадцять чотири помножити на двадцять дорівнює чотириста вісімдесят. чотириста вісімдесят перших або просто чотириста вісімдесят кілометрів. Це буде увесь наш шлях, тобто це буде нашою відповіддю.
Розглянемо наступну задачу. За перший день турист пройшов чотири дев'ятих від усього шляху, а за другий шістнадцять цілих чотири дев'ятих кілометри. Яку відстань пройшов турист за два дні? Отже, пропоную скласти невеличкий короткий запис. Турист наш йшов два дні. За перший день він пройшов невідомо кілометрів, але відомо, що це було чотири дев'ятих від всього шляху. За другий день він пройшов решту шістнадцять цілих чотири дев'ятих кілометрів. І, на жаль, нам поки що невідомо, яка це частина від усього шляху. Але ми пам'ятаємо, що щось ціле ми завжди можемо назвати одиницею. І якщо в нас є частина від цього цілого, то ми можемо знайти другу частину. Отже, першою дією ми від одиниці від цілого віднімемо чотири дев'ятих. І знайдемо другу частину, тобто дріб, який буде позначати той шлях, який пройшов турист за другий день. Знову нагадаю, що щось ціле, єдине ми завжди можемо позначити через одиницю. Як відняти від одиниці дріб? Ми перетворюємо цю одиницю на дріб е, з таким знаменником, щоб нам було зручно. Нам буде зручно одиницю перетворити на дев'ять дев'ятих. дев'ять дев'ятих мінус чотири дев'ятих дорівнює п'ять дев'ятих. І я тут позначу другий день, частина шляху можна дописати, частина шляху за другий день. Отже, за другий день він пройшов шістнадцять цілих чотири дев'ятих кілометри, що складає п'ять дев'ятих від всього шляху. Відповідно, маючи ось цю відповідність, так, ось е, ці дані, ми можемо знайти весь шлях. А саме, нам треба шістнадцять цілих чотири дев'ятих поділити на п'ять дев'ятих. По-перше, ми перетворимо шістнадцять цілих чотири дев'ятих на неправильний дріб. Для цього ми цілу частину шістнадцять множимо на знаменник і додаємо чисельник. Знаменник у нас залишиться той самий. шістнадцять помножити на дев'ять дорівнює сто сорок чотири плюс чотири дорівнює сто сорок вісім дев'ятих. Отже, сто сорок вісім дев'ятих поділити на п'ять дев'ятих. Замінюємо ділення на множення. сто сорок вісім дев'ятих множимо на дев'ять п'ятих. Ми можемо скоротити дев'ятки. Отримаємо сто сорок вісім п'ятих, так як ми не можемо ось тут е, скоротити. І тепер нам треба виділити цілу частину. Отже, п'ятірка вміщується в сто сорок вісім В сто вона вміщується двадцять разів, в сорок вона вміщується вісім разів і в вісім вміщується один раз. Отже, двадцять плюс вісім плюс один отримаємо двадцять дев'ять. двадцять дев'ять цілих, в чисельнику в нас залишиться три п'ятих. У дужках запишемо кілометрів. Тобто це і є весь наш шлях, який пройшов турист за два дні. Розглянемо наступну задачу. Три заводи отримали замовлення на виготовлення моторів. Перший завод виконав вісім двадцять п'ятих всього замовлення, другий – нуль цілих чотири десятих від всього замовлення, а третій решту двісті вісімдесят моторів. Скільки моторів було замовлено трьом заводам? Отже, зробимо короткий запис. Маємо три заводи. Перший завод виконав невідомо моторів, невідомо деталей, але ми знаємо, що вісім двадцять п'ятих від усього замовлення. Другий завод теж невідомо, скільки зробив, але відомо, що нуль цілих чотири десятих від усього замовлення. А третій завод зробив двісті вісімдесят моторів. Ну і, звичайно, ми не знаємо поки що, яка це частина від всього замовлення. Нагадую вам, що якщо ми, у нас мова йде про частини від чогось цілого, то це ціле ми можемо позначити за одиницю. Відповідно, тоді ми зможемо знайти, яку ж частину виконав третій завод. Отже, перша дія. Нам треба від одиниці відняти суму тих частин, які виконав перший завод та другий. Отже, вісім двадцять п'ятих плюс нуль цілих чотири десятих. Але, перш за все, я пропоную перетворити нуль цілих чотири десятих на звичайний дріб. Це буде чотири десятих, або якщо ми скоротимо, ми отримаємо дві п'ятих. І тепер нам треба знайти, що ж у нас вийде в дужках. вісім двадцять п'ятих плюс дві п'ятих. Знаходимо спільний знаменник. Спільним знаменником буде двадцять п'ять. Додатковим множником до першого дробу буде один. Додатковим множником до другого дробу буде п'ять, бо двадцять п'ять поділити на п'ять – це п'ять. Отже, вісім плюс десять чисельнику, і ми отримуємо вісімнадцять двадцять п'ятих. Тепер нам потрібно від одиниці відняти ці вісімнадцять двадцять п'ятих. Як відняти від одиниці? Нам треба одиницю представити у вигляді такого дробу, щоб нам було зручно. двадцять п'ять двадцять п'ятих мінус вісімнадцять двадцять п'ятих дорівнює сім двадцять п'ятих. Отже, третій завод виконав сім двадцять п'ятих від всього замовлення.
Знаючи ось це співвідношення, що двісті вісімдесят моторів – це сім двадцять п'ятих від всього замовлення, ми зможемо знайти, скільки ж було замовлено трьом заводам разом. Для цього ми двісті вісімдесят ділимо на сім двадцять п'ятих. Отримуємо двісті вісімдесят перших треба помножити на двадцять п'ять сьомих. Ми можемо скоротити двісті вісімдесят та сім, поділивши на сім. Від семи залишиться одиничка, від двохсот вісімдесяти залишиться сорок. Отже, отримуємо сорок помножити на двадцять п'ять, знаменник один, і сорок помножити на двадцять п'ять – це дорівнює тисяча перших або ж просто тисяча моторів. Отже, тисяча моторів було замовлено трьом заводам разом. Ось це буде наша відповідь. І на цьому я завершую розв'язування сьогодні завдань і задач. Тому я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!